І насамкінець про те, як сумчани відгуляли Масляну. Багато казати не буду, краще дивіться репортаж Маргарити Сахно.
Традиційно Масляну святкують у останню неділю лютого, у Сумах відмітили у суботу. Театралізоване дійство, хоровод, українські танці та пісні – цим розважали сумчан у парку Кожедуба.
Мы готовились к этому празднику очень тщательно и решили с девочками провести флешмоб, чтобы люди не забывали наши традиции. Все-таки Масляная – это ощущение весны, прихода весны, чего-то нового. А многие люди начнут соблюдать пост, и поэтому как бы давайте проведем зиму а, достойно.
В цьому году я дуже задоволена, тому що багато в українському вбранні, багато е, т- цінуються традиції нашого народу, то що е, к- наші предки теж на Масленицю палили е, е, чучела, пригали через костер, е, багато блинчиків пекли.
В общем-то, очень здорово. Это прощание с зимой, которая уже надоела всем, да? Ну, слава богу, весенний уже ветерок, настроение хорошее, улыбка появилась у людей.
Это уже старая традиция, и замечательно, что оно продолжается. Вот эти девочки, которые танцуют, по-моему, это вообще супер.
Не одними млинцями пригощали, кожен сумчанин знайде собі щось до смаку.
Пригощаємо в першу чергу млинцями, зрозуміло, і на відміну від сметани і традиційних добавок, ми навіть ананасовий джем зробили власноруч, чавили ананаси, чавили їх, чавили.
Ми сьогодні продаємо ковбаски власного виробництва, пиццю, шашлик, блини.
Сегодня мы будем продавать шашлык со свинины. Заходите, будет очень вкусно.
Скільки він коштує?
двадцать пять гривен за сто грамм.
Наостанок сумчани традиційно спалили опудало. Маргарита Сахно, Олександр Новожон, на часі новини.